Є три стани, під час яких ваш мозок ваш трішечки обманює. Він не те, що відключається, ви не те, що там сходите з розуму, але це те, чому, ну, не варто довіряти. Перше – це втома. Коли ви втомлені, коли ви не виспані, коли ви такі, боже мій, там поспали три години чи ще щось, ваш мозок продукує більш такі катастрофічні передчуття. І цьому не дуже варто довіряти, тому що ви можете прям порівняти, коли, а, давайте я на своєму прикладі, в мене госпіталізували дитину, обструкція, і зранку, там, о п'ятій ранку, коли я така вся, боже, все, все, ну реально все погано, все, кошмар. А зараз, коли я виспалася, я подивилася на ситуацію об'єктивно, я поїхала, купила небулайзер і там ще купу-купу всяких приколів, все буде окей, все буде нормально, ми все пофіксимо. Ну, тобто, включилася така більш доросла позиція. Друга, другий стан – це голод. Сто відсотків ви про це чули, що не приймай рішення, коли ти голодний, не сварись, коли ти голодний. І навіть в англійській мові є слово hangry, коли hungry плюс angry, тобто голодний, злий від того, що голодний. Бо а, коли ви не їсте, ви, по суті, порушуєте кордони свого <laughs> власного тіла. Бо у тіла є потреби. Те тіло починає, ну, так трішки злитися, типа, алло, гараж, come on, де моя їжа? Ану, давай сюди. От, і тоді, оскільки ви ж не можете там на себе злитися, да, ну, там, з якоїсь причини ви не можете зараз поїсти, наприклад, то а, в цьому місці ви починаєте злитися на всіх, так, все, всі, всі погані. Ну, тобто, спробуйте поїсти. Третій стан – це коли вам самотньо, коли вам не вистачає спілкування. А тут я для вас два приклади приведу. По-перше, це Сімси. Да, <laughs> да, Сімси. Так от, у Сімсах, якщо пам'ятаєте, там були потреби там відпочинок, їжа і спілкування. Так от, спілкування – це реально те, що необхідно кожній людині. І якщо у вас ця потреба не закрита, то ви будете або в такому дефіциті, що, ну, будете знову ж таки, я нікому не треба, я найнещасніший. Це може бути вообще не так. Але, ну, тут все плохо, або ви будете навпаки, ах, вони поганці, ах, вони такі гівнюки. Все, і пішли вони тоді в дупу. Ну, коротше, вас буде хилитати в цьому місці. І ми цьому не довіряємо, тому що коли у вас є безпечне, я про це вже писала, там купу дописів, коротше, дивіться, читайте, там все це є. Коли у вас є безпечне спілкування, коли у вас ця потреба закрита, то ви бачите світ більш, ви поняли, да, господи? Три стани – втома, виснаженість, голод і самотність, які роблять вашому мозку, ну, отак от трішечки. Вже ми бачимо нереальність, вже ми бачимо щось таке викривлення. Угу. Тому гарно спіть, гарно їсте і, ну, не знаю, шукайте друзів, приходьте на терапевтичні групи, приходьте на терапію, спілкуйтеся в соцмережах гарними людьми, і все буде добре. Цьомки-бомки.